Витвицька, Нижньоберізька, П'ядицька, Тлумацька, Олешанська, Більшівцівська і Космацька. Всього 7 територіальних громад на Прикарпатті проведуть вибори. Кошти на це виділятиме держава. Від громад вимагається лише провести якісну агітацію та зробити правильний вибір.
Наскільки відомо, громади готові до виборів. Будуть реєструватися представники на голову, на депутатів, ну так все як відповідно до чинного законодавства. Перші вибори голови і депутатів фінансуються державою. Це якраз було 7 числа. ЦВК призначило вибори на 18 грудня якраз нашим громадам.
Вибори будуть проводитися по мажоритарній системі. Висування, власне кажучи, політичними силами, політичними партіями, суб'єктами виборчого процесу.
Витвицька територіальна громада об'єдналася не без проблем. Окрім необізнаності жителів, зізнаються, що навколишні села розташовані на великій відстані одне від одного, тому особливих перспектив розвитку після виборів не очікують.
Ми живемо в горах, заводів немає, фабрик немає, у нас нічого там немає, як такого. От зелений туризм в майбутньому, це можливо, що це можна зробити.
А от у Тлумацькій ОТГ плани глобальніші. Попри кошти із державного бюджету, сподіваються продовжити вже налагоджену співпрацю із приватними фірмами, які дозволять створити інвестиційний план розвитку території у комплексі.
Починаючи, я вже говорив, що по Деспро, ми знову пішли пілотним проектом на 3 роки. Це є питання вирішення питання по водопостачанню та водовідведення, тобто каналізування. Зараз ми працюємо по питанню транскордонної співпраці з румунською стороною, де можна залучати під великі гранти європейські кошти, тобто і на Румунію, і на Україну, ну і ряд інших. Тобто є перспективи розвитку.
Подати документи для реєстрації кандидати можуть до 23 листопада. Це можуть бути як політсили, так і самовисуванці. Наразі в Україні створено 184 об'єднаних територіальних громади. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.